Добрий день, вітаю всіх на платформі Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації і запрошуємо вас на брифінг за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра, заступника начальника управління департаменту соціального захисту Пожарського Дмитра та начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. Тема нашого зібрання – евакуація мешканців Донеччини. І перше слово надамо пані Юлії Рижаковій. Прошу, пані. Вас, пані Юлія.
Доброго дня, шановні присутні. На території області підконтрольної українській владі території залишається перебувати 13 337 дітей. На території активних бойових дій діти відсутні. На території, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, на сьогодні у двох територіальних громадах залишається перебувати 600 дітей, 496 сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді у селі Завидо Кудашеве перебуває 3 дитини, одна сім'я. В Дружківській міській територіальній громаді у місті Дружківка перебувають 597 дітей, 495 сімей. За цей тиждень була евакуйована 101 дитина, 79 сімей. Всі вони були евакуйовані з міста Дружківка. Евакуація триває, будуть питання, задавайте. Дякую.
Дякую. Ага, дякую. Петлін Дмитро, прошу вам слово. Ага.
Доброго дня ще раз всім присутнім. Евакуаційні заходи тривають, і з початку проведення цих заходів вже евакуйовано з території області, на території області у нас більше 1 мільйона 313 тисяч осіб цивільного населення, з яких 200 тисяч 850 – це діти, і 47 і 300 – це 47 тисяч 300 – це особи з інвалідністю. За тиждень евакуйовано за межі області більше 600 осіб. На підконтрольній українській владі території залишається близько 199 тисяч осіб. Що стосується населених пунктів, які віднесені до активних бойових дій, це 20 громад, там залишається 15,5 тисяч осіб. Такі статистичні дані будуть. Питання, будь ласка.
Добре, дякую. Пан Пожарський, прошу.
Вітаю.
Вітаю.
Розселяли на минулому тижні ми людей. Це було в Кіровоградську, Львівську, Дніпропетровську та Хмельницькій області. Всього побажали розселитися 36 людей, всіх їх розселили, з них 12 маломобільних людей. Буквально вчора ввечері відправився евакуаційний поїзд до міста Кропивницький, де зустрінуть наших людей і будуть розселяти по громадам Кіровоградської області. Це 29 людей поїхали.
Ось серед цих людей було дві багатодітні родини. Ось одна родина там 5 дітей, інша родина 3 дитинки. І вони вже поїхали, розмістилися вже в Кіровоградській області, їх вже зустріли, розселили. Всім їм надали грошову допомогу, оформили гуманітарну допомогу, транспортні послуги, психологічну, медичну, якщо була потрібна допомога, всі вони поїхали. На найближчі дні, скоріш за все, завтра у нас буде евакуаційний рейс до Чернівецької області, також будемо розселяти людей на Буковині. Ось, хочу повідомити, розпочинає роботу вже експериментальні проекти, передбачені постановою 1169. У нас вже це, що це таке, поясню, це два експериментальні проекти, які запроваджені урядом буквально місяць тому. Перше – це медсестринський догляд, це коли наші люди поважного віку, маломобільні, одинокі, потребують медичної допомоги, вони можуть знаходитися під доглядом в лікарні до місяця, ними наглядають спеціальні соціальні працівники, медичний персонал. Вони там знаходяться до місяця, їм ставлять діагнози, якщо треба, все вилікують, і за це отримують лікарня від державного бюджету кошти. У нас вже одна донецька лікарня релокована до Одеської області, це Селидівської громади, вже подалась на цей проєкт, і ми будемо туди наших маломобільних людей з Донецької області також вести, і лікарня буде отримувати фінансування з державного бюджету, наші люди будуть захищені. Після цього соціальні робітники цієї лікарні будуть розміщувати по іншій соціальній послугі, яка називається послуга соціальної послуги надання притулку. За це вже компенсує кошти Міністерство соціальної політики та єдності України. І ці люди будуть з прихистком знаходитися, і також держава буде за кожен день перебування в МТП або в якомусь закладі компенсувати відповідні гроші надавачу послуг. Тобто ж це дозволить нам ще більш краще розселяти наших маломобільних осіб, які потребують підтримки та догляду. Працюємо, держава напрацьовує механізми допомоги нашим людям, тому, якщо вам потрібно евакуюватись, будь ласка, зверніться до своєї військової адміністрації, а в подальшому за держава вам допоможе. Дякую.
Дякую нашим спікерам. Є запитання до... Прошу.
Можна Колгушева, Укрінформ?
Ага. Можна Колгушева, Укрінформ, не забуваємо нагадувати про свої видання.
Так, так, до пана Пожарського Дмитра. Ви назвали цифру 36 людей за останній тиждень розселили. А в порівнянні з минулими тижнями це дуже мало. Скажіть, будь ласка, це нема звернень, бо є куди евакуювати ж?
Евакуювати є куди людей, просто люди обирають, куди їм їхати. Ось було у нас розселено на Кіровоградську область, запропонували, хто погодився, повезли туди. Завтра у нас рейс до Чернівецької області.
Там також люди побажали, повеземо туди. Ми, знаєте, стараємося все ж таки, щоб людина могла можливість обрати місце, де буде жити. Ми шукаємо з нашими приймачими областями, з благодійною організацією Координаційний гуманітарний центр, яка координує роботу МТП по Україні, бачить вільні місця. Ми все ж таки надаємо людині можливість обрати з декількох варіантів, де у нас на сьогодні є вільні місця, щоб людину розмістити все ж таки по її бажанню.
Я зрозуміла, хоча.
Угу.
Щось пропало.
Пані Олена, да, пані Олена, ви пропали, у вас зв'язок. Або ні, нічого, це ж технічна, так.
Ой, вибачте, вибачте. Я кажу, ну ви згодні з тим, що цифра зменшилась, ну, майже в три рази, так, 36 стало.
Мгм.
Та, не в три рази, а менше, ніж два рази, тому що, ну, ми бачимо, що початок опалювального періоду, також як і початок літнього періоду, у кожного процесу є волни, да, є гребінь волни, да, коли активізація дуже велика військових дій, там, обстрілів, коли їдуть масово.
А, ясно.
Да. І є такі періоди, як то, якщо на свято дивом, там Пасха, якщо початок літа, також це є, коли у нас знижається активність, кожного разу збільшується активність, це приблизно це серпень місяць, кінець червня місяця, ну це із року в рік воно наблюдається, ми бачимо по цифрам, і нічого воно просто нового немає.
Мгм.
Ми бачимо цю ситуацію, ну, закликаємо всіх не вагатися, а евакуюватися. Якщо вам потрібно, ви ж бачите, що кількість людей, які евакуюються з області, пан Дмитро сказав, вона велика за тиждень.
Мгм.
Просто із цієї всієї кількості людей потребували розселення 36.
Саме розселення. Мгм.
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 Тобто ж у людей є рідні, у людей є оренда вже житла, де вони домовились. Питань нема. От. Якщо вам потрібна допомога, то ми вам допоможемо. Це не значить, що немає місць. Місця готуються,
Ну, це саме головне.
місця готуються постійно, я хочу вам сказати, є такий урядовий координаційний штаб, який надає відповідні завдання приймаючим областям, і всі області отримали відповідні доручення, відповідно до цих доручень нам допомагають приймати наших людей.
Мгм.
Тому все під контролем, все працює, місця є. Дякувати нашому уряду, дякувати приймаючим областям, дякувати всім благодійним організаціям, волонтерам. Процес триває. Ну, хочу вам сказати, якщо да, побажали розселитися тільки, да, там 36 людей, то на ніч залишалось у транзитному центрі, тому що там багато людей вчора поздно ввечері привезли, коли вже евакуаційні поїзди поїхали, да, з одного транзита. У нас залишилось щось близько 40 людей.
Це невелика цифра. Це не тільки люди, яким потрібно розселення, це люди, які поїдуть сьогодні на евакуаційних поїздах, вже якщо у них є оренда житла. Да, вони переночують в безпечних умовах, вони приймуть душ, покушають, да, отримують гуманітарну виплати всі. І сьогодні вони також поїдуть. А щодня у нас так відвідують наші транзитні центри близько 200 людей, це два транзитних центри. Тому цифра не знижується, просто на цьому тижні побажали розселитися менше людей. Буває.
Ага, ясно.
Угу. Знову ж таки, говоримо про евакуацію, закликаємо до евакуації. Ворог навіть сьогодні серед білого дня 5 кабів запустив по Донеччині. Просто така випадковість, що ніхто не постраждав, слава тобі, Господи. Якраз це той випадок, коли можна згадати Всевишнього. Але потрібно і не сподіватися на ворожі якісь сентименти, що він може просто випустити людей. Це сталося, я думаю, знову ж таки скажу, що це така історія не Донеччини, але нашої сусідньої області, де ворог розстріляли людей під білими прапорами, які виходили, хотіли евакуюватися в більш безпечне місце. Ну, тобто це просто люди йшли з там Харківської області, і їх розстріляли, знову ж таки, вони несли білий прапор, це говорить про те, що це йдуть цивільні і, скажімо, якісь треба до них мати якийсь кодекс військової честі, але, бачите, ворог цього не має. Через те ми закликаємо до евакуації. Знову ж пан Пожарський сказав, що місця є, потяги є, обирайте будь-яку область, куди ви, якщо немає у вас там родичів, знайомих і, ну, скажімо так, хтось вас з ваших близьких не готових прихистити, зато є місця, де можна отримати, ну, я не знаю, там хоч якийсь спочинок, там, скажімо, а потім уже далі ладнати своє життя.
Давайте я
Ще є питання?
Чи можу я задати питання?
приєднаюсь, давайте я вам трошечки поясню.
Так, пані Оля, прошу.
У мене
Оль,
Так,
до пана Дмитра питання, до вас, Дмитро Пожарський. Скажіть, будь ласка, скільки зараз людей одиноких, маломобільних проживає на території підконтрольної українській владі, території Донеччини, і скільки з них проживає у небезпечних територіях? У вас виключений звук. У вас виключений звук.
звук. Ага. <laughs> Нема кому штурхнуть пана Дмитра. У вас?
Пане Дмитро, вас не чути.
Олю, алло, чуєте, да, <laughs> ось.
А, все, тепер нормально. Давайте спочатку. Ви так довго
Ми не чули, не чули.
Давайте будемо чесними, у нас більш безпечних регіонів в області немає від слова зовсім.
говорили, да, а ми до вас зверталися.
Обстрілюється вся територія області, тому Ми закликаємо евакуюватися від Олександрівки, Слов'янська до Лимана, Костянтинівки, Добропілля, Білозерська. На жаль, наша область, вона вся під постійним обстрілом, і тому, ну, нема таких безпечних регіонів. Да? Є просто де транспорт проще вивезти вас людей, чим з Костянтинівки, да? Або з Покровська взагалі там проблема вивезти, або з Краматорська, де є ще такі можливості, що умовно безпечно вас можемо евакуаційним транспортом доставити до транзитних пунктів і вивезти. На сьогоднішній ранок у нас проживало в області, тому що у нас це щоденний моніторинг, 1141 одинока маломобільна особа. Ми проводимо кожного дня таку роботу, з ними вмовляємо їх евакуюватися. З цієї кількості людей 306 людей розмірковують, що вони евакуюються, але у разі різкого погіршення безпекової складової. Всі інші особи на сьогоднішній день поки згоду на евакуацію, на жаль, не надали. Їх вмовляють кожного дня. Ось наші соціальні робітники, це герої наші, да, у них було свято от на вихідних, хочеться всіх привітати і сказати їм велика шана і подяка за те, що вони роблять під постійними обстрілами, ходять до наших бабусь, дідусів, осіб з інвалідністю, всіх відвідують, всіх годують, всім приносять воду, всім надають ліки по призначенню лікаря. Ну, всіх вмовляємо, але, на жаль, ситуація маємо те, що маємо. Люди дуже прив'язані к своїй нерухомості, к своїй батьківщині, к своїм будівлям, де вони прожили все життя зі своїми родинами. І також к своїм похованням, де їхні рідні лежать, на жаль, вже навічно. Тому роботу ми не зупиняємо, продовжуємо, евакуюємо. Для того, що я говорю, що по маломобільним постанова 1169, якщо ви були уважні, 5 хвилин тому я сказав, вона дозволить значно покращити їхні умови проживання, саме що буде і медсестринський догляд, і надання притулку. Вже держава фінансує напрямую це все діло в більш безпечних областях України. Одна з наших лікарень вже приймає участь в цьому проєкті і буде приймати скоро наших донеччан, які побажають евакуюватися. Тому просимо не вагатися, а евакуюватися.
Я хотіла уточнити моє запитання стосовно там більш небезпечних громадах стосувалося того, що саме ну, з Костянтинівки в Покровська реально проблематично вивести тим більше лежачих одиноких, аніж, наприклад, з Краматорська. Чи є у вас в розрізі громад, ну, скільки ще людей живуть у тих в найнебезпечніших умовах зараз? Вони ж наражають на небезпеку і соціальних працівників, виходить, своїм небажанням.
Давайте так, соціальні працівники працюють там, де дозволяє безпекова складова, перш за все. Тому що, на жаль, у нас, я вам вже поговорив, у нас були випадки, коли і загинули соціальні робітники, і були поранені. І одна із вимог Закону України про соціальні послуги, один із критеріїв її надання – це безпечність надання соціальних послуг. Тому там, де дозволяють військові надавати послуги, вони надаються. Там, де військові вже говорять, що там небезпечно, цих людей бере під супровід саме військова адміністрація, військові, які можуть доставити хоча б харчі. І там, де дозволяє безпека. Ви ж розумієте, що в Покровську зараз нереально навіть харчі завести, або в той же Родинськ, або в Мирноград. Тому, ну, в розрізі я на сьогодні не брав загальну цифру, да, у мене загальна є, на ранок дівчата зводять її інформацію від громад.
Мгм.
Її просто, ну, зараз не брав. Якщо б попередили, то б я взяв би. Тому і враховуючи, що у нас ідуть обстріли кожного дня, кількість маломобільних – це така цифра, яка може збільшитися. Людина поранена і вже вона маломобільна. Людина захворіла від респіраторних захворювань, бо немає опалення в той же Костянтинівці, вже вона маломобільна. Тому на сьогодні вона може бути одна, на завтра буде інша. Ну, от на сьогоднішній ранок, по інформації військових адміністрацій, у нас була саме 1141 людина.
Мгм.
Тоді уточнення, 1141 – це переважно ті люди, одинокі, маломобільні, які обліковуються соціальними службами.
До яких ми можемо зараз дійти.
Мгм.
Все добре. Дякую за уточнення.
До яких ми фактично бачимо, до яких ми можемо сьогодні дійти. Щодо розміщення, я ж говорю, по транзитним центрам у нас, це не всі області, моніторинг, тому що евакуація, на жаль, здійснюється також з Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Сумської, Харківської областей. І ми на кожен день шукаємо, моніторяться вільні місця і запропонуються. От з'явились вільні місця в Чернівецькій області, наприклад, і є в Кіровоградській. Ми пропонуємо із двох варіантів: там і там. Людина вже обирає, де є на сьогоднішній день вільні місця, тому що транзитний центр він не передбачає, що будеш проживати там місяць-два. Наше завдання, щоб людина вже була в безпечних умовах, в більш безпечних, тому що ми розуміємо, що все ж таки і транзитні центри, вони наближені до лінії фронту. Це не настільки далеко, щоб людина поїхала в більш безпечний регіон і вже жила в безпечних, в умовно безпечних умовах.
Мгм.
Дякую.
Мгм. Є ще питання? От у мене одразу таке уточнення до пана Пожарського. Ви сказали, що транзитні центри розміщуються, розташовані, як правило, ближче до лінії, до прифронтових областей. Це вони не становлять загрозу там, скажімо, ці транзитні центри? Чи вони будуть потім переміщатися, скажімо, більш глибше в тил?
Маємо сподівання, завдяки нашим Збройним силам вони переміщуватися не будуть, і ми будемо повертати наших мешканців вже в Донецьку область.
Мгм. Мгм.
Добре.
Тому на сьогодні ці транзитні центри знаходяться в більш безпечних умовах, ніж вся Донеччина вместе взята.
Угу.
Да?
Угу. Взагалі.
Да, тобі ж, но ми ж розуміємо, що є плечо доставки людей автомобільним транспортом і залізницею. Все ж таки залізницею краще вивозити, ми вивеземо набагато більше людей, більш комфортно для них.
Угу.
І тому ці центри створені у співпраці з Харківською, Дніпропетровською областями. Ось вони працюють цілодобово, надають послуги нашим людям.
Угу. Дякую, почули. Є питання до наших спікерів?
Можна запитання?
Може, тільки якщо можна голосніше, бо да, ага, прошу.
Так. Валентина Твердохліб, Бахмут.ua.
Угу.
В мене запитання, скільки людей наразі залишається у Покровську і чи ведеться статистика щодо можливого виїзду людей самостійно чи за допомогою військових? Можливо, протягом минулого тижня були такі випадки? Дякую.
Пан Петлін, так?
Так, за даними, які надають місцеві органи влади, в Покровську самому залишається близько 1200 осіб. За тиждень там декілька людей тільки змогли звідти самостійно або вийти, військові, звісно. Статистику, хто саме і на яких умовах їх там вивіз, ну, ніхто не веде, я не знаю. Не надам вам такої звітності. В громаді 1800 осіб, Покровський, якщо стосується самого міста, 1200.
Угу.
І ще можна запитання щодо ситуації в Костянтинівці. Скільки людей залишається в Костянтинівці, чи можлива звідти евакуація? І щодо роботи комунальних служб, в тому числі ритуальних, чи можливо вивезення тіл з Костянтинівки саме?
Угу.
Ну, дивіться, я таким напрямком не займаюся, ритуальні служби це не наше. То, що з преси я знаю, що да, саме з Константиновки, кількість зараз не назову, ну, буквально попадалась стаття, що був організован вивоз. Евакуація з Константиновки проще, скажімо так, чим з Покровська. Ви розумієте, кількість, яка осталась в самій Константиновці, близько 5 тисяч, ну і в громаді там трошки більше, 5200 десь тисяч осіб. Опять же ж, дані, які на цей час можуть, наскільки вони об'єктивні, надають місцеві органи.
Тобто фактично можна сказати, що з Костянтинівки евакуація можлива?
З Константиновки евакуація спецтранспортом, ну, поодинокі.
Угу.
А так, загалом, ну, скажімо так, краще, ніж Покровський, ви розумієте самі, що там такого мішка ще нема.
Угу.
Логістика теж прострілиться, теж оптика, ну це ще, звісно, не Покровськ, не Мирноград.
Зрозуміло.
Угу.
Дякую.
Так, ви бачили відео, як людей евакуюють, вірніше, військові приїжджають, і це просто жахливо, я навіть не уявляю, як дотепер можна було сидіти і, скажімо, тільки зараз зголошуватися на евакуацію, коли дуже-дуже небезпечно, ну, просто небезпечно. Це просто так, знаєте, їдете навмання. Доїду, не доїду, довезуть, не довезуть. Ще питання є?
Ну, я можу по Костянтинівці додати на зараз, що за сьогоднішній день вже більше 10 людей з Костянтинівки зареєструвалися на транзитних центрах.
Угу.
Тобі ж дякувати нашим ДСНС, поліції, які на броньованому транспорті вивозять людей, волонтерам, які долучаються до цього процесу.
Угу.
Ось наші люди з Костянтинівки вивозяться, і вони вже на транзитному центрі. Сьогодні, от, ну, зараз от прямо подивився, поки зараз пан Дмитро говорив, більше десятка людей на двох транзитних центрах саме з Костянтинівки зареєстровані.
Угу. Боже, ці люди ризикують щодня своїм життям, щоб вивезти тих людей, які, власне, сиділи, сиділи і це надумали, коли вже стало дуже-дуже небезпечно.
Так, я додам, завчора з Константиновської громаді 19 осіб було евакуйовано.
Угу. Їдуть. Почули, дякую. Ще є питання, уточнення? Немає. Значить, розібралася з цифрами, з питаннями. Дякую. Це були представники посадовці Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, Пожарський Дмитро, Петлін Дмитро і Юлія Рижакова. Дякую всім і до наступної середи. І знову будемо говорити про евакуацію і знову закликаємо до евакуації, залишити небезпечні райони, яких, на жаль, як сказали наші спікери, на сьогоднішній день на Донеччині немає. Немає і дуже складна ситуація. Але віримо в те, що наші сили ЗСУ, наші сили оборони. Ну, отак от. До наступної середи. Дякую всім за сьогоднішню плідну розмову і до наступної середи знову ж таки.
Дякую.
Дякую.
На все добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Бережіть себе.
Дня.
Дякую.